сімнадцять цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Ось, шановні глядачі, що стосується заробітних плат, як працівників, чиновників, відповідно, так і керівництва, також чиновників. Питання, а до якого Євросоюзу хоче потрапити Україна з таким підходом? Коли у населення не вистачає на їжу, на самі елементарні речі, а в той час у чиновників заробітні плати за рік збільшились більш ніж удвічі. Про які європейські стандарти тут можна казати? В Європі там підхід інший по заробітній платам. В Україні залишились оці радянські методи управління, що підсипають населення, як ми сказали на початку відео, у вигляді всяких подачок, щоб населення аплодувало і казало, яка ж влада у нас гарна, щось доплачує, щось робить. Але при цьому влада розповідає, що недостатньо тих коштів, робимо все можливе для того, щоб підтримати населення. А в той час чиновникам вдвічі заробітні плати підвищуються. Оце в головах, оцей вірус, який не дає розвитку державі. Ось в чому проблема. Треба змінювати підхід. Не розповідати просто про європейську інтеграцію, про вступ до Є С. Це не працює, треба на ділі це робити. Якщо є можливості для підвищення заробітних плат чиновникам, чому ж тоді немає можливості для того, щоб підвищувати соціальні стандарти, заробітні плати звичайних працівників? Чому цього немає? Чому така прірва? А тому, що таке бачення, таке мислення ще з радянщини. І при цьому розповідають про світле майбутнє, про європейський шлях, про розвиток, про реформи, про покращення. Шановні, питання заробітних плат – це проблема в Україні, яка була, яка залишається і, на превеликий жаль, яку ніхто не збирається вирішувати. Ось чому ось така ситуація в Україні. Ось чому Україна найбідніша країна в Європі. Ось, шановні глядачі, що мається на увазі під радянським методом управління, якщо порівнювати. Як було, так і залишилося. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про це питання, про цю проблему в Україні.